Дивись, я в тебе бачила в сторіс нещодавно. Там ти обговорював жінок, які завдяки сексизму, наші українські жінки, які рекламують одежу, вони своїм тілом приваблюють одежу.
Да. О, це зараз в тему, супер, да.
І в мене склалось враження, що ти насправді таких жінок і любиш.
Правильно.
І їх же і хейтиш.
Молодець, ти дуже прозорлива вообще. Але дивись, в чому біда, чого я цю тему задіваю? По-перше, достало кліше, і воно досі існує, і це треба бути дебілом, щоб з цим не, ну, не помітити. Кліше, що українки це завжди або ескорт, або якась така історія, більше всього там проституток, знаєш, Турції, українці.
Звідки це?
Ну, за це дуже прикро. По-перше, я думаю, якби я був там батьком, і в мене була б дочка, я б, мабуть, з ума зійшов, якби я з цим стикнувся. Працював фотографом, тоді ще не було OnlyFans, ну це, понятно, все існувало. І самий частий в мене фотосесії були, за які можна було реально багато грошей заробити, це моделі, поняла? Моделі, типу, і напряму понятно, що це було для ескорта і так далі. Більшість це були, на жаль, українки. Мені, ну, за це дуже боліло, того що ясно, що це красиво, ясно, що цей сексуальний образ, сексуалізований, він привабливий і так далі. Але до чого він іде? Я коли зараз там бачу, як ведуть мережі українки, чи взагалі спілкуються і так далі, вся ставка зроблена на зовнішність, привлекти зовнішністю, і потім, і потім починається оце качання, я в себе стільки там бабла вливаю, то з собою ділаю і так далі, і ти мені там по факту вже обязаний.
Замануха.
А мені це цікаво тільки як м'ясо, ну, по-чесному казати. І ніяк не цікаво для того, щоб продовжити стосунки. Тобто мені для цього важливо, щоб дівчина, як я вже перерахував, там підпадала під можливості спілкування на абсолютно любі теми, глибоке міркування, так, також багато пережила, розуміла і так далі. Щось глибше, щось більше. І тут виникає друга проблема. Через те, що у нас дуже багато класних, офігенських, супергарних, сексуалізованих жінок, ти зустрічаєш ерудованих, прекрасних, там, супер тобі підходящих жінок, але які не виглядають так сексуалізовано, і ти на своєму розбалованому фоні вражень думаєш, блін, от я ще подожду, і я там знайду і таку, і таку, і все в кучі. Ну, у дівчат, я думаю, так само. І мільйонер там, і, і гарний, і накачаний, і розуміючий, і понатливий.
Свої запроси.
І це велика проблема соцмереж. Тобто, якщо раніше ти жив в селі, і я, як Сергій, бачив тільки Світлану і Наталю, і там ще якусь, я знав, що в мене там Світлана, Наталя, Олена гарні, і вже з ким в мене вийде, з тим вийде. І це для мене був еталон, і то, до чого я хотів стремитися. А потім з'являються соцмережі, де ти бачиш таку висоту. Ну, навіть я інколи дивлюсь яхта, мені та яхта триста лет не треба, але я думаю, блін, може мені якось дійти до яхти. От в мене в житті думка не з'явилась до того, щоб купляти яхту і проще в оренду зняти. Але коли ти це все бачиш, ти бачиш якийсь потолок типу розвитку, нав'язаного нам. Хоча твоя мрія – це чийсь, чийсь бізнес просто насправді. І ти до цього хочеш дійти, і ти тупо ламаєш всю свою життя, принцип і так далі, щоб до якоїсь висоти дійти, щось всім доказати. Ну це в моєму випадку, знову таки грає оцей популізм, нарцисизм, це вся історія, це не всіх стосується. І деякі у неї можливості є, як їй треба життя перевернути, як зламати свою психіку, щоб опинитись там, де вона хоче. І взагалі, чи воно їй треба, чи як вона там опиниться, чи вона не розчарується вообще абсолютно, понимаєш?
Так.
І це от величезна проблема.